Вітаю! Сьогодні ми проведемо практику медитації, і перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ти згадала моменти, коли ти хотіла звучати, казати, але не змогла. Кожен із нас хоча б раз відчував, як важко бути почутим у цьому світі, скільки слів, яких ми не сказали, очікування, яким не відповідали. Перед важливими подіями, виступами голос зникає, хворіє, осіпає. Це тіло говорить за нас, тіло пам'ятає. Пам'ятає ситуації, коли нас зупиняли, коли казали «не кричи, не показуйся, мовчи». Ці фрази залишають відбитки. Вони вкорінюються в горлі, у грудях. І навіть коли ми дорослі, коли здається, що все вже позаду, тіло все ще стискається, а голос ховається. І це не твоя провина, це досвід, який можна зцілити. Бо ти вже не дитина, якій не давали слова. Ти доросла. Ти можеш бути почутою. Ти маєш право говорити, співати, кричати, мовчати. Ця практика допоможе тобі повернутися до себе, до тіла, до голосу, до дозволу звучати. Відчуй все, що заважає, м'яко і ніжно відпусти. Зараз ми зупинимося на мить, щоб дозволити собі бути, почути себе, розслабити кожну клітинку, відчути опору всередині і повернутися до свого природного звучання. Це простір для тебе. Тут не треба бути правильною, сильною чи ідеальною. Тут можна просто бути. А зараз сядь або ляж зручно, заплющи очі, дозволь собі бути тут і зараз. Давай зробимо глибокий вдих. І на видиху скажи м'яко. Ще раз вдих. І знову видих на ніби дозволяєш собі відпустити все зайве. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється, плечі стають важкими, живіт м'яким, щелепа розслаблена. Дихай повільно і вільно. А зараз зверни увагу на тіло. Відчуй, яка частина тіла потребує зараз найбільше твоєї турботи і уваги. Можливо, це горло, а може груди, шия, живіт або щось зовсім інше. Знайди цю точку, довірся інтуїції, вона знає, куди тебе привести. І занурся в цю точку увагою. Спостерігай за цією зоною і тепер уяви, ніби тебе ніжно засмоктує всередину цієї зони.
І ти опиняєшся там, у темній кімнаті. Тут безпечно, це твоє тіло, твій простір. Ти бачиш, що посередині цієї кімнати стоїть стіл, а на ньому планшет. Ти підходиш ближче, на екрані з'являється кнопка Play. Натисни її. Ти бачиш перед собою якусь сцену, звертаєш увагу і бачиш, що це сцена з твого минулого. Це той момент, коли тобі казали: не співай, це некрасиво, ти не вмієш. Придивися, що це за сцена з твого життя? Хто поруч? Хто ті люди, що промовляли ці слова? Подивися на себе, що ти тоді відчула? Дозволь собі побачити все як спостерігач. Це вже минуле. І ось відео завершується. Ти піднімаєш очі і бачиш перед собою ту людину. Вона сидить навпроти. Той, хто колись сказав тобі ці слова. Тепер ти можеш говорити все, що досі було всередині. Розкажи цій людині, як боліло, як ти мовчала. Плач, якщо хочеться, злись, бий по столу, перекидай стільці, це безпечно, дай волю емоціям. Ти не одна. Зверни увагу, що людина не реагує на твої емоції. Ти можеш сказати все, що завгодно, повести себе як завгодно. Коли емоції вже почнуть вжухати, поглянь на нього і скажи: я прощаю тебе. Я щиро прощаю. І дякую тобі. Ти відпускаєш. Хвиля полегшення проходить по твоєму тілу. І тут ти бачиш, що цієї людини більше немає в цій кімнаті. Немає в тілі, немає в думках, немає в голосі.
Але там, у темному кутку кімнати, стояла ще одна людина. Ти. Маленька, може, п'ятирічна, а може, тобі було тринадцять або тридцять. Та, що була тоді. Підійди до себе, візьми себе за руки і скажи собі тихо, з любов'ю: пробач мене, мені дуже шкода. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Подивися, як вона реагує, як вона змінюється. Повтори ще раз. Пробач мене. Мені дуже шкода. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Відчуй, як тепло розливається в грудях. Твоя внутрішня дівчинка почута. Вона більше не сама. І ще раз. Міцно, міцно візьми за руки і скажи: пробач мене. Мені дуже шкода. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Тримай її за руки так міцно. І поглянь, як у темряві відкриваються двері. Ти ведеш її до них, відчиняєш, і звідти лється золотий сонячний світ. Він огортає тебе і дитину в тобі. Вона йде у світлі, у любові, вдячності, спокої. І тепер ти знову наодинці в кімнаті. Але тепер ця кімната заповнюється світлом океану. Насичене синє світло хвилями заходить у простір. І раптом ти починаєш відчувати свободу. Твоє тіло живе. Ти стрибаєш, танцюєш, смієшся голосно. Юху! Ти кричиш: Єй! Ура! Твій голос звучить. Ти гучна, смілива, ти вільна, ти є. Насолоджуйся цим станом. Танцюй, стрибай, смійся, кричи в усе горло. Це прекрасно.
А тепер повільно поверни увагу в ту точку тіла, з якої ми починали. Як вона зараз? Як відчуваєш себе ти? Чи є відчуття легкості, розслаблення? Скажи собі наостанок: я дозволяю собі звучати. Мій голос – це мій дар. Я важлива. Я є. Зроби глибокий вдих і зроби глибокий видих, відпускаючи всю напругу, всі страхи, затиски і блоки, які ховалися в тобі всі ці роки. І ще один глибокий вдих. Повільно порухай пальчиками рук, ніг. Легко, м'яко посміхнись і відкривай очі. Дякую тобі за цю зустріч. Я обіймаю тебе. Ти почута, ти важлива і ти вже звучиш.